Всім привіт! Вітаємо вас на нашому каналі. Зараз ми на будівництві. Сьогодні вже Коля робить другі двері. Також і сьогодні вікно привезли, але ще стоїть поки що під хлівом. Ще Коля його не вставив. Це вже буде завтра. Отакі вийшли двері. Або вночі вставимо. Це якісь не такі, як з тої сторони. Там дві половини одинакові, а тут одна більша, одна менша. Це інша сторона. Можна буде одну сторону відкривати, також, щоб нам заходить. Меншу, так. Да. Не завжди ж трактором будеш заїжджати з прицепом. Сьогодні хоч вітру немає, така гарна погода в нас. Да. А то тоді, коли був вітер, то і клейонку порвало. Коля все тут її ремонтував. Це щось, що ти їй робив? З хлопцями приїжджав, показали, що допомагали, щоб її тут пощіплювати, поки така буря була. Зараз приїхала до Колі, привезла йому кави. Сьогодні він буде вже воду проводити. Вчора двері доробив. Я думала, що ти жартував, що будеш вночі, але вийшло так, що батько допоміг. Вже включили і ліхтарика, і зашили двері, також і вікно вставили, щоб вже так все було закрито.
Знаєш, Лесь, Давай зробимо тобі тут офіса.
Що? Офіса? <laughs> Ну, навіть нема де і чашки поставити. Треба нам щось таке зробити десь тако, ну, не в хліві, Коля, мо на вулиці якого столика, щоб посидіти коли.
Але сьогодні вже, можливо, буде фініш.
Але сьогодні вже, можливо, у нас вже тут буде вже все по роботі. Двері вже зроблені, вікна всі вставлені. Оце, що залишилось воду поробити, попаять, да? Там Коля купив бочку. Бочка, Коля, називається? Як назву <laughs> для води. А це що тут буде під'єднано, що?
Там зразу кран буде стояти.
А, кран. Ще у нас такого не було. То вже побачимо, як буде вода сюди бігти.
Може, буде скрізь бігти.
Може, буде скрізь, а то ми привикли відром поїмо.
Ну, вже приступив я до води, можливо, сьогодні, знаєте, проведу. І так, в принципі, вже можна буде прив'язувати. Цепи також є готові. Вчора двері зробив, сьогодні поприварював усі штопора на їх, щоб штопорилися б. Бо там блока підложував все, щоб не царапати. Уставили також вікно, воно виходить з цієї сторони одне єдине, яке відкривається, так на провітрювання. Тоді, знаєте, зекономили кошти на тих, замовили глухі.
А це отак. Але зараз, якби то вже замовляв би також, щоб вони відкривалися, все одно буде таке невеличке провітрювання. Воно, знаєте, ну, можливо, ще бетон трохи висихає, але бачите, якби така сирость є, вікна плачуть. Ну нічого, тут 11 бичків, то зрозуміло, що така буде невеличка сирість. Бички полежували, Леся приїхала, вона, знаєте, в мене така голосиста. О, повставали, ну. Але нічого, зато Лесю краще розумієте, мене, можливо, там треба трохи прислухатися. Так не люблю, як боком так лежить часом який бичок. Бачите, як?
Голову покладе.
Ну, воно ж страшно. Не по-природньому. Зараз у нас обід приблизно, то бички отак трошки не доїли, тоді до вечора підчистять його. Та й все. Ну, глянемо, можливо, як все добре, то вже слідуюче відео буде, як будемо тягати їх у той хлів, то теж буде, мабуть, ще таке невеличке маски-шоу. Бо вони всі дикі. Зараз попробую зайти. Не дикі, правильно, а нам писали, що бо вони так вільно росли. Та й часу, в принципі, небагато з ними проводимо. Що ти, Рижик? То це, бачите, отак відходять, а тоді якогось одного почну ловити. О, вступив до грошей. То ті налякаються. Нічого. Можливо, якого розкола хіба зроблю, поставлю. Не розкола, такого там приб'ю плота, щоб ці двері відкрилися, би біля їх такий коридор став би. Якщо так вийде, на швидку руку зробити, то зроблю, а ні, то будемо тягати.
А я предлагала туди їх всіх загнати. Поняла?
Леся каже, давай загнемо туди, а там будемо вже ловити, то воно все одно ж не вийде. Нас, знаєте, з вами 70 тисяч підписників, то треба запрошувати, всі разом якось будемо на гурт. Отакі бійці. Що ти, Білий, теж бушуєш? Тепер йдемте покажу, як я поролон наклеюю. Наклеюю, вже сказав по-нашому. Наклеюю. Двері отак поробив штопора. Отут і отут ще зверху.
Щоб мороз не походив.
Ну, да, там біля сантиметра
І вони так скрипіть не будуть.
щелька виходить.
Чи будуть?
Зайдемо на середину, глянемо, як воно вийде. Отак. От і все. Тоді, знаєте, прибирали, профіль так припав пилюкою і піском. Будемо чекати дощу, щоб змило б його. Отакі дверцята. Зараз підемо на ту сторону, покажу вам, які там дерев'яні, що з їх зробилось. Вони, знаєте, саме краще так. Можливо, там і погнеться, але нічого страшного. А ті там порозривало, порозкручувало на всі боки. Тут також ще треба буде зробити підшиву, вітрову прибити, бо так задуває. Там, де вишки, то нічого страшного, а тут, де бички стоять, то трошки дує. То вже пізніше, воно не дуже так спішно. Лавочка під стрихою стоїть під тином. Ну, ось бачите, які господарські. Отак порозривало, саморізи повідривало. Отам я робив їх стик у стик. Такий раритет. Це ще. Покрутило на всі боки. Це, знаєте, зекономив тоді, бо пробив його полуобризом отак.
І важкі вони.
Але поки що ці двері не чіпають, так як вони є, так і оставляємо, де і все. І цю бляшанку скрутило. Все підряд.
Коля буде проводити воду, а я вже поїду додому. Для мене тут такої роботи нема.
Ну, не люблю цієї роботи я.
Не любиш такої роботи? І світло проводив, теж казав, що така робота не для тебе. Не знаю, з якої сторони підходить <laughs> до цієї води.
Добре, їдь, я сам буду.
Добре.
Зараз вже паяю труби під воду. Ви знаєте, сьогодні перший раз, раніше якось не приходилось працювати з таким. Ну, але, в принципі, можна щось змайструвати. Отам на початку такий невеличкий нюанс був, бо якби треба таку невеличку послідовність мати, що за чим, а то подумав вже, що прийдеться цього плота розрізати, воно так не виходить, щоб знизу його спаяти, а тоді вже все разом ставить. Взяв хлопців паяльника.
Воно, знаєте, ще такі нюанси, щоб воно все рівно було тоді більш-менш. Бо так не виходить, що потім вже прокручувати його. О, якось так. А тоді, коли вже під'єднаю, то буде видно, як воно спаяне. Отакі справи. Там один екран йде пластиковий, а всі останні металічні. Біля самої поїлки ставлю.
Що?
То нічого, я знаю, що.
Такого ще не приходилось робити.
Колись завжди буває все вперше. Ну нічого, якщо не буде виходити, зараз на велосипед у магазин, там є багато з'єднань, які хоче, труби, все підряд. Бо того, що я впертий, якщо вже зайнявся, треба його зробити.
У бичків сама лучша робота. Всі в радочок.
Бо ти просто ще не прийшла, нічого тут не говорила голосно.
<laughs> Ти кажеш, я голосно говорю і зразу всі встають. Що, Рижий?
Вже наївся, як бочка. Нічого, хай поправляються. Добре, будемо продовжувати. Тут буде вода йти через жолоб до самого колодязя, там обшию його якось. Якось ж зроблю такого короба, можливо, з дощок. Отут, тут опущу його. Так буде понизу труба йти, а тоді там просверлю вже до самої бочки. До цієї. Бочка на 100 літрів, таку трохи більшу взяв. Добре, це все діло. Добре, треба продовжувати. Зараз ми прийшли до господарства біля хати, попорали з бичками вже на вечір. Тут у нас такі домашні є. Два бичечки, Циган і Біляш. Дали комбікорму, сіна, зараз поїдять, тоді ще попоїмо. І вже буде все. Також два рази даємо, вранці, ввечері їм їсти. Ви знаєте, так і не навчили ми холодну воду, щоб вони пили б. Тоді нам порадили, щоб вода постояла десь у якомусь відрі, тоді давати їм. То все одно не хочуть. І ведро перевертають, і так хлюпочуться, то зараз беремо з хати пару літрів такої теплішої, тоді робимо таку нейтральну, щоб вона була б така, ну, не літня, але така не крижана. І тоді напоїмо. Це Циганчук, найбільший наш. І Біляш такий лякливий. Йдемте з тої сторони зайдемо, заглянемо.
Ви знаєте, цього року качани трошки раніше почав я підмелювати, бо тими роками то виходило завжди так, щоб вже після коляд. А цього року вони такі сухіші були, то вже підмелюю, якби нормально. Ну, так не намелюю багато, щоб було б на пару днів яких, на день-два і все. Ось сьогодні я вам напідстеляв вже як на зйомку, щоб полежали б як на перині. Ви знаєте, сьогодні якось, думаю, порахую, як набирають вагу. Бо якийсь біляш він такий тонкуватий виглядає, порівняти з циганом, наприклад. То вони однаково. Якщо порівняти, циган набирає кілограмів 30 грам, це вже до грама так вирахував, то біляш набирає кілограмів 20 грам. Там тут 22 грами, то вже. Бо циган якийсь такий грубший, то я думав, що, ну, циган. Ти ж нормальний хлоп. Циган просто він такий більше виглядає, того що він самий старіший у нас. То нічого. А біляш він, ну, все одно кілограми є, але такий просто якийсь він не грубий. Довгий, високий. Наш голштинчик. То це я їх міряв, ну, тижнів 3 чи 4 тому, то циган був 396 кілограм, а біляш 300. То я так повіднімав вже вагу, яку ми брали. Біляша брали 45 кілограм був, а циган був 65 кілограм. То якби однаково ростуть, що той, що той. Що ти, циган, на роги хочеш взяти? Ну, не махай. Десь там у мене є такий масажер для їх. Бачу, циган так лижеться, то кажуть, що трохи недобре. Раніше то все говорили, що поправляється, коли лижеться. А зараз кажуть, що, можливо, які паразити є на шкірі.
Кучерявий?
Ну. То цигану ще немає року, йому так, ми, знаєте, так дивимось по відео. Біляш трохи такі лякливі. То буде перед колядьми. Цигану буде вже рік. А біляшу в березні рік, як у нас. А ну, циган, повернись, трохи біляша покажемо. Зайди туди. Отакий дивіться. На слідуючий рік будемо старатися ще підбирати бичка такого, який чистіший там. Бо біляш і там був грязний, і вдома так само його більше треба солом підкидати. Коли гній викидає, то з цієї сторони більше, що завжди мокро, чи багато туптає, чи... Ну, хто знає, мабуть, любить лежати там, де тепло.
А ні, будемо чорного, щоб не було видно.
Чорного? <laughs> Можна чорного, ну. Так, нічого.
А це він такий, здається, не зловредний, але так трохи мотається. То це я їх міряв 3 тижні тому, був 396, можна накинути. Ну, знаєте, коли спокійні, то глянуть. Але це так, чисто візуально його, щоб контроль для себе. Циган перехвалив чи що? Циган. Ой, якраз гарно стоїть. Воно по цьому чорному. Зараз я голову підніме. Циган. Тут перед чорним 429. Якось так.
І кучераві.
Хай мешкають. Ото мені здається, що отакий варіант, що вони якби літо походили, а тоді на прив'яз у такому віці, коли вже так, якби корови на паш не ходять, то саме воно підходить. Бо такі, як зараз там у нас бички, трохи воно вже, ну, перебор вже, але якби немає ще можливості, щоб прив'язати, хочеться доробити його все. Що ти, біляшик, любиш полежувати там, де тепло? Добре, будемо йти.
Тоже такий не крепко спокійний.
<laughs> Спокійний чого.
А зараз ідемо та заглянемо до нашої свині. Вона вже в нас тут одна. Малу свинку ми віддали родичам. В їх також одна, то хай буде наша за компанію. А нам вистачить також цієї вже великої. Вже ми її більш не запліднювали на поросятка.
Може, поділяться потім?
Може, поділяться, Коля домовлявся, що за стегно.
Куряче.
<laughs> Куряче. Ну, ця свиня, вона не мала, то нам вистачить і такої свині. Тоже була сердита, як забирали малу. Ярик каже, що в нас свіжина, що так свиня пищить? Кажу, ні. То кажу, малу забрали, то вона скучає. Виходь, кіцька, щоб тебе тут не закрили. Іди, іди, бо свиня досердиться. Ідем? Виходь. На цьому наше відео буде закінчуватися. Всім вам дякуємо за перегляд. Підписуйтеся на канал, ставте лайк, якщо вам сподобалось. Всім до побачення!